Вітаю всіх вас на цьому черговому заході «Повір у себе». На першу чергу хочу подякувати вам, дорогі діти, за ваші роботи, за ту працю, яку ви там показали. Тому що творчість – це насправді те, що є в кожному. Воно є в кожному живе, і кожен може показати щось світу від себе своє індивідуальне. І те, що ви сьогодні показали, це, напевно, те, що ви хотіли сказати, розповісти. Це ваш голос, який просто відображений в пластиліні, в виробах з картону, в бісері. Мені, звичайно, це приємно бачити, мені, звичайно, для мене велика честь це бути поруч з вами, це все відчути і побачити. А окремо хочу подякувати вам, дорогі батьки, за те, що ви підтримуєте своїх дітей, за те, що ви їх стимулюєте, за те, що ви їх надихаєте, за те, що даєте можливість вірити в себе. Тому що насправді кожен з них може відкрити в собі щось таке нове, чого ми, можливо, вчора не сподівалися. Також я хочу подякувати громадським організаціям, які представлені тут, з якими ви постійно спілкуєтесь, ті, які працюють з дітьми з особливими потребами. Величезна вдячність за підтримку, за вашу людяність, за вашу доброту.